Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози, інтерпретую показники натальних карт та багато чого іншого на тему астрології. І сьогодні мова піде про коридор затемнень. Спочатку я розкажу, що це взагалі таке, і розкажу, покажу, як це виглядає на самій натальній карті, і в кінці скажу, на кого цей коридор затемнень вплине найсильніше. Тому приємного перегляду! Давайте почнемо з того, що розберемося, що ж взагалі таке цей коридор затемнень. Це період від повного до нового місяця, тобто це два тижні між важливими фазами місяця – повня, а потім новий місяць. У нас завжди постійно є ось ці новий та повний місяць, вони чергуються кожні два тижні у нас спочатку новий місяць, потім він зростає, це фаза зростаючого місяця, потім у нас повня, і потім місяць спадає, і знову у нас новий місяць, молодик. І ось так відбувається постійно. То в чому ж тоді різниця між просто новим та повним місяцем і коридором затемнень? Це дуже важливо. Саме в період коридору затемнень в цих нових та повних місяцях беруть участь кармічні вузли. Влітку двадцять третього року вони перейшли на нову вісь Овен Терези, і у мене є в інстаграмі пост про це з прогнозом для всіх знаків зодіаку, ви можете почитати про це окремо. Але загалом вони постійно рухаються, причому вони рухаються ретроградно, не так, як всі планети, там Овен, Телець, Близнята, Рак, Лев і так далі, а навпаки, тобто Овен, потім Риби, Водолій і так далі. Тобто в протилежному напрямку, на відміну від планет. Саме в період коридору затемнень у нас відбувається новий та повний місяць, і вони з'єднуються з цими кармічними вузлами. Насправді ці кармічні вузли – це лише фіктивні точки на орбіті місяця, тобто їх по факту не існує, вони є лише умовно, вони залежать від траєкторії місяця. Але от саме в період коридору затемнень вони мають дуже сильний вплив на нас. Зараз будемо розбиратися, який саме це буде вплив, але спочатку також розберемось. Затемнення бувають зазвичай два-три рази на рік, і між ними проходить десь приблизно півроку. Вони бувають сонячними затемненнями, це у нас новий місяць, та місячними затемненнями, це повня. І от якраз період, ось ці от два тижні між цими повним та новим місяцем з участю кармічних вузлів, називається коридором затемнень. Ця тема взагалі дуже табуйована в інтернеті, всі дуже люблять знімати відео про те, який треш на нас всіх чекає. Зазвичай ці відео просто несуть або е, характер зацікавлення, щоб ви додивилися відео, або е, деякі люди можуть вас цим лякати. Ну, насправді тут нічого в коридорі затемнень страшного немає, але бувають такі Моменти, що у кожного цей коридор затемнень впливає на кожного по-різному. І, ну, дуже важко передбачити це в загальних рисах. Тобто в цьому відео я розкажу, на кого це найбільше вплине, але у мене буде, скоріш за все, прогноз для кожної людини, як цей коридор затемнень вплине особисто на вас. Це все буде відбуватися в Instagram, підписуйтеся, не пропускайте, замовляйте особисті прогнози, щоб знати, як воно вплине саме на вас. Давайте ще проговоримо такі загальні тенденції, що у нас може відбуватися під час коридору затемнень. Це завжди сильні та безповоротні зміни. Тобто ці два тижні, воно зазвичай коридор затемнень відчувається найсильніше протягом цих двох тижнів, але можна відчути вплив іще і до цього періоду, тому теж це варто враховувати, тобто вже за тиждень ви можете відчувати цей вплив. Але загалом ось ці два тижні, ось цей проміжок між повною та новим місяцем, в цей коридор затемнень відбуваються сильні трансформації. Таке слово може бути комусь не дуже зрозумілим, загалом, по-простому, це просто зміни. Трансформації – це зміни. От тут можна поставити дорівнює трансформації – зміни. Це такий період конкретних кардинальних змін. Протягом коридору затемнень зазвичай дуже сильно зростає емоційність, тобто ми стаємо трішки нервовими, нам хочеться все робити поспіхом і на емоціях, але дуже важливий момент, що цього робити не варто. Тому що можна потім отримати не дуже приємний результат від своїх дій, тому будьте обережними, зважуйте всі свої важливі рішення, думайте, як це може вплинути на ваше майбутнє. Звісно, коли ми ось такі на емоціях, ми можемо легко провокувати конфлікти і виводити оточуючих на якусь агресію. Або самі виплескувати цю агресію. Це дуже важливо це пам'ятати. І дивіться, якщо ви не хочете посваритися з цією, з якоюсь людиною назавжди, то постарайтеся уникати з нею конфліктів під час коридору затемнень, тому що є вірогідність, що якщо ви посваритеся з нею на коридорі затемнень, потім ви не зможете повернути ці стосунки до того, як все було раніше. Але навпаки, якщо ви хочете викреслити якусь людину зі свого життя, сказати їй до побачення,
До побачення. До побачення, телебачення.
то ви можете легко це зробити якраз на коридорі затемнень, тому що це якраз період від повні до нового місяця, там, де місяць зменшується, тобто його сила спадає, і це хороший період для очищення. Тобто це може бути очищення від людей, від негативних установок, від думок, від е, непотрібних речей, тобто очищення простору, це можна почистити е, телефонну книгу, можна почистити свої підписки, позбутися всіх людей, е, всього інформаційного та іншого шуму, який вам не потрібен, який вас відволікає. Це дуже класний час для цього. І також, оскільки під час коридору затемнень у нас зростає така нервозність, Ми зазвичай протягом цього часу дуже сильно налаштовуємося на негатив і зазвичай сприймаємо все з точки зору, що все погано, все пропало, але так робити не варто. Дуже важливо слідкувати за своїми слумка... <laughs> слумками, думками та словами, за тим, як ви себе налаштовуєте, за тим, що ви притягуєте в свою свідомість, відповідно, в своє життя. Є така вірогідність, що ви можете проживати якісь не дуже приємні періоди,
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач.
а, можуть статися такі події, скоріш за все, вони будуть кармічними. Не варто лякатися цього слова, а, це просто такі події, такі ситуації або такі люди, які мають вплив на ваше життя, і рішення, які ви приймаєте під час коридору затемнень, вони будуть кармічними, необхідні для вашого розвитку, розвитку вашої душі, для того, щоб душа отримала певний досвід, тому що ми, коли втілюємося, коли ми народжуємося, наша душа обирає програмку, і вона приблизно знає, що у нас відбудеться і коли, і вона розуміє, що кожна подія, вона необхідна для розвитку, для отримання певного досвіду. Для цього душі і втілюються в життя.
Оце так несподіванка.
І варто сприймати ось ці такі складні періоди як якийсь урок, як якийсь досвід. Я знаю, що бувають часто не дуже приємні ситуації в цей період, але ми повинні розуміти, що це життя трапляється різне, у нас не може бути лише все позитивно і все дуже добре.
Nice.
Але при цьому ж і не варто думати, що коридор затемнень – це все треба сісти і нічого не робити, нікуди не рухатися, не дай Боже. Ні, це просто варто дотримуватися тих рекомендацій, які ви почуєте в цьому відео, щоб прожити цей період легше і максимально корисно для себе та оточуючих людей. Також це може бути періодом, коли ви проведете переоцінку цінностей, тобто ви отримаєте якусь важливу інформацію, якесь усвідомлення, якийсь інсайт, тобто ви зрозумієте щось таке нове, що змінить ваше життя в подальшому. Тобто все це може відбутися якраз протягом цих двох тижнів. Але протягом цього часу зазвичай не рекомендується, якщо у вас є така можливість, звісно, і це не терміново, не бажано проводити серйозні якісь операції. Якщо є можливість перенести, то, звісно, бажано перенести. Але якщо це термінова необхідність, то ну, тут уже нікуди не дітися, значить так потрібно.
Саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я.
Але якщо у вас є можливість, то бажано перенести операції, переїзди, поїздки якісь такі важливі, домовленості, якісь угоди, там підвищення по роботі, влаштування на роботу, звільнення з роботи, одруження, початок стосунків. Тому що зазвичай ось такі важливі речі, великі покупки також, зроблені в період коридору затемнень, не факт, що воно вплине на вас в майбутньому позитивно. Звісно, не можна взагалі казати, що треба сісти, сидіти, нікуди не рухатися і нічого не робити. Але якщо у вас є можливість перечекати цей період, то краще почекайте.
Тим паче в цей період, коли у нас буде ось цей навесні коридор затемнень, коли він закінчиться, у нас почнеться ще й ретроградний Меркурій. Про нього у мене теж є відео, ви можете подивитися, що там варто і не варто робити. Тобто весь квітень у нас буде ще і ретроградний Меркурій. А в кінці березня, на початку квітня, коридор затемнень, про який я тут вам сижу і розказую. Це не означає, що цей період поганий, жахливий. Просто дотримуйтесь рекомендацій, і таким чином ви проживете цей період простіше і легше. І буде менше негативного якогось досвіду, менше нервозності і дратівливості. Тобто ви вже знаєте, що потенційно може бути, і ви вже одразу налаштовуєтеся, що так, таке може бути, треба бути уважнішими, треба не приймати рішення поспіхом і на емоціях, а потрібно все обдумувати. Всі події, які відбуваються протягом коридору затемнень, тобто протягом цих двох тижнів, вони будуть мати вплив на наступні півроку, тобто до наступного коридору затемнень. Також рекомендую проаналізувати, що у вас відбулося в житті за останні півроку з періоду останнього коридору затемнень, він там, здається, десь в жовтні був. Ви можете проаналізувати, що у вас відбулося в жовтні і за останні півроку, тобто до цього періоду, і зробити висновки. Це була загальна інформація про коридор затемнень, а давайте тепер перейдемо конкретно до цього періоду в березні-квітні коридор затемнень і розглянемо карту. Я буду показувати натальну карту, як все це буде відбуватися на небі, і буду коментувати. Отже, двадцять п'ятого березня о дев'ятій нуль нуль зранку у нас відбудеться повня, тобто це опозиція Сонця та Місяця, яке ви от можете бачити. І вона якраз, ця повня, відкриває цей коридор затемнень. Тобто з цього моменту можна вважати, що коридор затемнень почався. Тут ми ось бачимо, що сонце в Овні, і воно знаходиться дуже близько до північного кармічного вузла, який знаходиться теж в Овні. Там між ними десять градусів. Тобто в коридорі затемнень сонце і місяць з'єднуються з кармічними вузлами. Ось сонце з'єднується з північним кармічним вузлом, місяць в Терезах з'єднується з південним кармічним вузлом. Ви це можете бачити. І от між сонцем і місяцем з'являється опозиція. Це напружений аспект. Відповідно, в повню у нас завжди дуже багато емоцій, напруги, дратівливості, переживань, поспіху, можливі травми. Зазвичай підвищується вірогідність якихось ризиків, травм, чогось такого неприємного, конфліктів. Частішають повітряні тривоги, це теж враховуйте і під час коридору затемнень звертайте на них увагу, не ігноруйте їх, будь ласка. Також в повню ми можемо погано спати, погано почуватися, у нас ніби І всередині дуже багато енергії, і нам хочеться її виплеснути. І це може бути таке, що виплескується все, що ви, у вас всередині накопичувалося раніше. Тобто ви терпіли щось, ви там, наприклад, з партнером не обговорювали якусь тему, ви думали, що воно якось затихне. А саме під час повні все це може вибухнути а, і перетворитися на конфлікт. Враховуйте це і будьте дуже обережними. Також ось цю величезну кількість енергії бажано направляти в якесь мирне русло. Це може бути а, або якесь фізичне навантаження, і бажано, щоб воно було, щоб ви не сиділи просто так, щоб ви щось робили. Або направляти всі ці зусилля в роботу. Це також хороша, хороший варіант. Тобто ви можете користуватися або цим, або цим методом. Також, як ми бачимо на цій карті, у нас Сонце з'єднується з Нептуном, і, відповідно, Нептун робить опозицію на місяць. Тобто в цю повню дуже активно буде проявлятися Нептун. Що ж це нам дає? Це означає, що навколо нас може бути багато якихось незрозумілих подій, дивних ситуацій, там, де ми взагалі не розуміємо, що відбувається. От просто от якась муть, щось дивне, невідоме і незрозуміле. Або ж навпаки, вам може відкритися та інформація, яка була від вас прихована до цього. Зазвичай і в повню, і в новий місяць, а тут іще і в з'єднанні з Нептуном і коридор затемнень, активізуються дуже дивні люди, можуть у вас просити щось, це можуть бути якісь шахраї, це можуть бути махінації. Мені зазвичай саме в повню, і якщо там є якийсь Нептун, то мені зазвичай дзвонять і кажуть, ви виграли сто тисяч мільйонів доларів. Враховуємо це, не ведемося на це, будьте дуже уважні, обережні. Тобто бажано всі свої оплати перевіряти. Якщо ви десь онлайн купуєте, то теж все перевіряйте, чи ви правильно ввели всі цифри, перевіряйте продавців. Тобто будьте дуже-дуже уважними, тому що якраз підвищується ця розсіяність, неуважність або ж махінації і обмани. І те, і те може бути, на що нам треба, воно, нам, нам, нам воно не треба. Тому будьте уважні, звертайте на все увагу. В цей період також можуть підвищитися якісь залежності, тобто якщо у вас є алкогольні, ігрові, ще якісь залежності, це все може активно проявлятися, і теж слідкуйте за цим, щоб це не було для вас деструктивно. Одночасно з цим можуть прокинутися якесь натхнення, бажання творити, і бажано, щоб воно так було, тобто проявляти якусь креативність і направляти свої негативні емоції щось таке неприємне, виплескувати це в творчість, в будь-яку, як ви придумаєте, це уже на ваш розсуд, але це буде дуже класною компенсацією. Загалом, от під час повні, тобто це от приблизно з двадцять другого до двадцять сьомого березня, а й взагалі там до а, нового місяця, про який я зараз теж розкажу, дуже сильно підвищується конфліктність. І тут от якраз ви можете бачити, що от сонце в Овні, місяць в Терезах. Між ними опозиція, це як перетягування каната. Одна планета хоче одного, інша іншого, і вони не можуть між собою ніби порозумітися. І це плюс відбувається на осі Овен-Терези, який відповідає якраз за те, що хочу я, те, що думаю і бажаю я, і те, що хоче партнер, і те, що він думає, і те, що він бажає. І тут теж виникає конфлікт, тобто ви можете... Е- якось проявляти таку конфліктність і агресивність саме в ось цих питаннях з якоюсь людиною для вас близькою. Це може бути ваш партнер романтичний або подружній, це можуть бути якісь робочі зв'язки, якісь угоди, домовленості, клієнти, це може бути просто ваш друг або подруга. Будьте дуже уважні, якщо ви, повторюю, не хочете з цією людиною рвати всі зв'язки, то будьте обережні і не конфліктуйте дуже сильно і дуже емоційно. Також ми тут бачимо, що Сонце і Місяць а, мають гармонійні аспекти до Плутона. Сонце має секстиль, місяць має тригон. Це хороші позитивні аспекти. Відповідно, от приблизно в цей період, двадцять п'ятого березня, плюс-мінус пару днів, у нас можуть бути якісь навіть позитивні гармонійні якісь зміни і трансформації. Може бути якась така тематика пов'язана, якщо у вас є свій бізнес, або ви інвестуєте гроші, то тут теж може бути щось таке, може бути хороше. Не буду казати за всіх, це загальні тенденції, це не означає, що воно у всіх позитивно програється, або там у всіх негативно, те, що я розказувала до цього. Це треба враховувати, тому що це загальний прогноз. Особистий, пишіть в Instagram, там вам всім напишу, як саме на вас це вплине. А, так от, тут може бути теж хороший час для того, щоб викинути все непотрібне. Плутон теж, він любить все викидати, всього позбуватися. Він такий головний чистильник гороскопу. І можна позбутися людей, думок, речей, всього, що ви забажаєте. Це дуже класний період. От якраз двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого дуже хороший період для цього. Будуть надаватися можливості, бажання, натхнення і так далі. Далі у нас після цієї повні місяць буде рухатися уже до сонця, тобто це буде е, місяць, що спадає, е, і він рухається, от місяць рухається до сонця, і відповідно восьмого квітня О двадцять першій двадцять ввечері у нас відбудеться новий місяць, який закриє цей коридор затемнень. Тобто ось цей період між ось цією подією і тою, що я щойно розказувала а, про повню, це і буде якраз цей коридор затемнень. Два тижні. Тут ми бачимо, що у нас скупчення в Овні, <laughs> дуже багато всього. А, ось Сонце і місяць знаходяться в з'єднанні в одному градусі, і вони ще мають з'єднання з північним кармічним вузлом, відповідно роблять опозицію на південний кармічний вузол, який знаходиться в Терезах. Оце все у нас в Овні. Новий місяць – це початок чогось нового. Тобто у нас повня – це така велика кількість енергії, а потім воно вже спадає, спадає. І новий місяць – це період очищення, оновлення, щось таке там, де всього нуль. Тобто, коли ви під час нового місяця подивитеся на небо, ви не побачите місяць, його не видно. А навпаки, коли ви дивитеся на небо в повню, там місяць дуже яскравий, дуже великий. От. А це теж треба враховувати, що символічно в новий місяць немає енергії, немає натхнення, не хочеться нічого робити, скоріш за все. І тут не варто себе змушувати це робити, це дуже важливо. Тобто, якщо ви відчуваєте занепад сил, меланхолійний, депресивний стан, просто відпочивайте, ну, старайтеся нічого не робити, і дуже важливо, знову ж таки, не конфліктувати. Тому що все тут відбувається в Овні, все це скупчення планет, подивіться, скільки тут планет в Овні. Там ще й Венера додалася в Овна, і ще й ретроградний Меркурій, про нього ми теж зараз поговоримо. Тобто дуже багато енергії такої, от, знаєте, внутрішньої агресії, імпульсивності, конфліктності, небажання радитися, домовлятися, йти на компроміс, шукати баланс, хочеться все робити тільки так, як я хочу, і нав'язувати цю думку іншим. Тобто, знаєте, є дві думки, моя і неправильна. Ось якраз в цей період, протягом цього коридору затемнень, це дуже добре, дуже, ну, не, не дуже добре, дуже яскраво буде програватися, скоріш за все. От подивіться на оце скупчення в Овен, це взагалі така вибухова енергія. Запросто може бути багато конфліктів, агресії, нервозності, знову травми, повітряні тривоги, таке невдоволення постійне, дуже легко розізлитися на когось або на себе. Якщо у вас є енергія, зазвичай просто під час нового місяця, як я сказала, ми відчуваємо занепад енергії. Але тут, ну, таке може бути і трішки інакше, тому що це все знаходиться в Овні. А Овен – це динаміка, це енергія, це рухливість. І якщо у вас є бажання, то бажано цю енергію направляти в фізичну активність. Так, для вас і для оточуючих буде дуже добре. Також, якщо ви подивитеся, у нас тут Сонце і місяць з'єднуються з ретроградним Меркурієм. Він уже за ці два тижні, поки у нас коридор затемнень, він уже зупинився, розвернувся, з Тельця уже увійшов в Овна.
От, і тут він у нас ретроградний. Як я казала, у мене є відео на цю тему, посилання буде в описі під цим відео. Можете подивитися додатково про період саме ретроградного Меркурія, як він впливає і а, які поради там є, що варто, що не варто робити. Ну і загалом, от в цей період приблизно, якого там числа, восьмого саме у нас відбудеться новий місяць, ну, плюс-мінус іще декілька днів це все буде теж впливати. Всі події, знову ж таки, які в нас відбуваються протягом цих двох тижнів, вважаються кармічними, необхідними для отримання певного досвіду, для проходження певного уроку. Це трансформації, зміни і якісь, можливо, оновлення. А, так от, все це теж може бути пов'язано з темами Меркурія. Він відповідає у нас за навчання, спілкування, інтелектуальну діяльність, інформацію, недалекі поїздки, транспорт, документи, квитки, дорогу, спілкування з ближнім колом оточення, це ближні друзі, брати, сестри, сусіди. Хтось із цих людей в цей період може про себе нагадати, з'явитися з минулого. І якщо у вас з ось цими темами Меркурія були якісь невирішені питання в минулому, то, скоріш за все, вони з'являться от якраз приблизно в цей період, і, можливо, саме час їх вирішити, щось тут переробити, доробити, покращити або е, просто назавжди розібрати. Е, не обов'язково, що саме у всіх конкретно так програється, це, знову ж таки, загальна тенденція. Але можуть сплисти якісь давні образи, якісь конфлікти старі, е, якісь люди, з якими ви посварилися, наприклад, раніше. Це можуть бути, до речі, чоловіки, е, це можуть бути люди приблизно вашого віку або молодше. Хтось із пов'язаних з навчанням, зі спілкуванням з вами, з поїздками якимись. Щось таке може повернутися, про себе нагадати для того, щоб ви щось переробили, доробили, покращили, як я сказала, і всі ці події будуть кармічними. Воно так повинно статися для чогось. Тільки ваша душа знає, для чого саме все це буде. Їй це чомусь потрібно. Теж будьте дуже уважними, щоб не конфліктувати, не сваритися з тими людьми, з якими ви не хочете посваритися назавжди. Тримайте свої емоції в руках, не приймайте важливі рішення поспіхом, на емоціях, от прям от зараз, одразу от треба. Подумайте, якщо є у вас можливість трішки почекати, то краще почекати ці два тижні. Не варто робити щось важливе протягом цього періоду. Я це теж все не просто так розказую, не просто щоб вас злякати, а щоб попередити, щоб ви розуміли, що може бути, що варто робити, що не варто робити, тому що у мене вже є певний досвід, я спостерігаю за цими коридорами затемнень і у себе, і у своїх знайомих, і у підписників, і зазвичай е, щось прям хороше, <laughs> отаке, що прям вау, класне, зазвичай воно не відбувається під час коридору затемнень, тому я і рекомендую вам всі важливі ситуації, важливі якісь рішення, події перенести, якщо у вас є така можливість. Тепер розкажу, на кого найсильніше вплине цей коридор затемнень. Він дуже сильно вплине на всіх людей, у яких є особисті, особливо планети, це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, в таких градусах, таких знаків. З шостого до двадцять першого градуса Овна і Терезів. Це прям дуже сильно ці люди відчують вплив коридору затемнень. Ви можете подивитися, якщо ви не знаєте, де у вас там що знаходиться, гуглите натальна карта онлайн, вводите туди свої дані і шукаєте там Овен і Терези, ось Овен, ось Терези. Шукаєте ці знаки зодіаку, вони будуть одне, одне навпроти одного, і дивитеся, чи є у вас там особисті планети Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, або ось ця точка, ось ці градуси з шостого до двадцять першого, якщо воно попадає в перший ваш дім, якщо воно знаходиться біля вашого асцендента, знизу під асцендентом, то на вас це теж дуже сильно вплине. Або асцендент сам попадає в цей проміжок градусів, це теж на вас дуже сильно вплине. Не так сильно, але теж може вплинути на тих людей, у кого є особисті планети, або асцендент, або ця точка попадає в перший дім, тих же градусів з шостого до двадцять першого, але знаків Рак і Козоріг. Тому що на ці е, знаки, на, на планети в цих знаках, ось цей коридор затемнень буде робити квадратури. Ви відчуєте це, скоріш за все, теж не дуже приємно, не обов'язково так сильно, як представники планет в цих градусах Овна і Терезів, але все одно може бути. Знову ж таки нагадую, що на всіх цей коридор затемнень вплине по-різному, але варто дотримуватися тих рекомендацій, про які я розказала. А якщо ви хочете дізнатися, як саме на вас вплине цей коридор затемнень, пишіть мені в Instagram, я там буду робити прогноз для кожного за донат. І там ви зможете отримати поради, рекомендації, як прожити цей період максимально гармонійно і вигідно для себе, що у вас взагалі може відбутися саме в різних сферах життя, тому що тут я не можу розказати прям для кожного, це потрібно дивитися особисто. Тому не соромтеся, звертайтеся за прогнозом в Instagram.
Дуже дякую всім, хто подивився це відео. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Ви зрозуміли, що не такий вже прям аж занадто страшний цей коридор затемнень, і взагалі зрозуміли, дізналися, що під час нього може відбуватися. Я сподіваюся, вам ця корисна була інформація, ви це візьмете до уваги для того, щоб прожити цей період максимально класно для себе. Буду також вдячна вам за лайки, коментарі, бажано більше семи слів, та підписку, якщо ви досі не підписані на мій канал. Можете також погортати сам мій канал, мою сторінку, там теж дуже багато цікавих відео з прогнозами, з інтерпретацією карт та інших показників натальних карт. Можете подивитися, обрати, мені буде дуже приємно, якщо вам буде подобатися мій контент і ви будете лайкати і коментувати його. Дякую всім за перегляд і бажаю всім хорошого і позитивного коридору затемнень.